Привіт! Мене звати Іван Антипенко. Я журналіст із Херсона. І це моя особиста історія повернення додому.
Росія здесь пошла.
У нас все хорошо, у нас света, воды нету, но фиг с ним. Главное, что все хорошо.
Заставили записати вибачення перед російською армією, яку я закликала вбивати. Отака, таке щастя – дихати повітрям свободи.
Це якісь неймовірні відчуття. Я їду додому, я повертаюся в Херсон. Не можу ніяк <laughs> прямо словами описати це, тому що і сльози, і радість, і просто це щось неймовірне.
На другий день після звільнення Херсона ми з друзями вирушили в дорогу, завантаживши свої автівки гуманітарною допомогою. Побитими дорогами і зруйнованими селами через легендарну Чорнобаївку та аеропорт Херсон ми заїхали в місто.
Це Херсон, друзі, це вільний Херсон. І це просто неймовірно. Прапори українські всюди. Люди розуміють, хто є хто, хто загарбник, хто свій, хто чужий. Все дуже очевидно. Росіяни прорахувалися, чи я не знаю, як це правильно сказати. Росіяни просто довбні, максимально довбні.
Місто без електрики, води, зв'язку і централізованого опалення, але з незламними жителями та неймовірною атмосферою великого свята.
Я сижу вдома за своїм столом, борода у нас в гостях, херсонський друг. І такі реалії. Саня каже, пепсі, я як наче з-за границі приїхав. Не їв, не пив такого. Що тут у мене вдома, я навіть ще не знаю. Приїхав під вечір, світла немає, мабуть, все в пилюці. Але якось поки що справді.
Я жадно ловив ці історичні кадри і записував коментарі людей, які, так само як і я, не тямили себе від щастя, попри біль, страждання і моменти відчаю, які їм довелося пережити під час російської окупації.
Ну, почуття не можна передати, мабуть. Ми стільки цього чекали, мали надію завжди. Інколи так, були такі хвилини, Дні, моменти, коли тебе, так би мовити, накривало, скажу таким словом, відчай був, але ми завжди вірили, завжди молилися.
Вони сміялися, плакали, співали червону калину і обіймалися. Вони не вірили, що це справді відбувається з ними. Вони дочекалися.
Були росіяни? Так.
Да.
А що робили в місті, коли, коли тут була окупація? Ходили на вулицю гуляти або там в школу, в садок?
Нет.
В школу е,
В школу нет, а гулять выходили.
Без перебільшення, це були одні з найкращих моментів у моєму житті. Повторити їх неможливо. Я гуляв центром рідного міста, зустрічав знайомих і близьких мені людей. Вони носили український прапор, за який іще тиждень до цього їх могли вбити. Звісно, ми розуміли, що це далеко не кінець війни, чули роботу артилерії, але в ті дні найбільше хотілося дихати вільним повітрям. Урочистості моменту додав неоголошений візит президента. Попри поганий зв'язок, на площі Свободи зібрався величезний мітинг.
Why are you fighting for us?
Here to liberate from the Russians. Uh, they're attacking civilians, raping, murdering, torturing. Have to stop evil. I don't think this is over yet. Uh, they can't afford to lose this war. So I think it's uh, we're gonna have to trash the whole Russian army.
Ну от йдеш по вулиці і бачиш не свій прапор, і це ж як камінь ще. Камінь, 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 камінь. Коли ми побачили наш жовто-блакитний прапор, так, ми побачили їх, і в нас на серці так тепло стало.
Я на вулиці побачив наших військових, і всі люди просто падали в істериці, в сльозах від радості. Ну, так, у всіх такі відчуття.
Поступово ми почали дізнаватися страшні історії з окупації. Викрадення, тортури, вбивства. Усе це росіяни робили з людьми, які не хотіли миритися з їхньою присутністю і чинили будь-який спротив. Одна з таких – вихователька Херсонського дитячого садочку Олена Наумова. Вона записувала антиросійські відео, які набирали мільйони переглядів, і волонтерила. Жінка допомагала тим, хто опинився у скруті через російське вторгнення. За це її викрали і незаконно ув'язнили.
А потім за мною прийшли в День прапора двадцять третього Жовтня. Сказали, обшук зробили, відвезли на підвал, задавали багато питань. Чотири дня допрашували, потім я тиждень просто сиділа там, голодувала, мерзла, божеволіла від тих всіх звуків. Потім мене заставили записати вибачення перед російською армією, яку я закликала вбивати, і колаборантів, які тут підтримували росіян. Відвезли додому, сказали, ви нам тут не нужны, ми вас депортуємо в вашу Україну, на вашу Україну.
Що було далі? А далі було двадцять друге листопада і двадцять четверте грудня, шосте січня, третє травня і багато інших дат, під час яких російська армія вчиняла масові вбивства херсонців. А ще був страшний червень, липень і серпень після підриву Каховської ГЕС, коли люди згуртувалися в допомозі тисячам сімей, які постраждали через підтоплення. Після омріяного звільнення Херсон щодня потерпає від ворожих ударів. Війна триває. Україна платить найвищу ціну за свободу – життя наших людей. Проте я точно знаю, що все це не дарма. Не дарма загинули герої Бузкового парку, не дарма наші сили оборони билися на Антонівському мосту, в Олександрівці і Високопіллі. Не дарма наші воїни прямо зараз б'ються на Дніпрі за лівий берег. Вони б'ються також і для того, щоб тисячі українців змогли розповісти свою історію повернення додому. Вони чекають, вони вірять, вони зустрічатимуть. Навіть не сумнівайтеся в цьому.
Я ніколи і ніколи не йду від мого дому, знає мене Чорна гора. Гей, гей, гей!